Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 45 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Тонна. Перетворення іменованих чисел, виражених мірами маси. Як ви зрозуміли з теми уроку, сьогодні ми з вами познайомимось з новою мірою маси, яка називається тонна. Масу великих вантажів вимірюють у тоннах. Тонну позначають так, літерою Т. Після літери Т, як і після кілограмів та центнерів, крапочку ми не ставимо. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. І така ж тонна дорівнює 10 центнерів. В одному центнері ми вже знаємо 100 кілограмів, а в одному кілограмі 1000 грамів. Маса одного літру води дорівнює 1 кілограм. Визнач масу 100 літрів води у кілограмах, у центнерах. Визнач масу 1000 літрів води у кілограмах, у центнерах, у тоннах. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, 100 літрів води. Якщо 1 літр дорівнює 1 кілограм, то в кілограмах це буде 100 кілограмів. 100 кілограмів ми знаємо, що це у нас 1 центнер. Давайте тепер подивимось на 1000 літрів. Ну, звичайно, 1000 літрів – це 1000 кілограмів. Скільки це центнерів? Якщо в одному центнері 100 кілограмів, то прибираємо у 100 разів менше. Прибираємо 2 нулі, і це буде 10 центнерів. А що таке 10 центнерів? Дивимось, це у нас 1 тонна. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, яку масу можуть мати зображені об'єкти. Машина має 3 тонни, слон 5 тонн, корабель 400 тонн, кит 100 тонн. Це для того, щоб ви могли зрозуміти та порівняти масу різних об'єктів. Давайте виконаємо наступне завдання. Скільки кілограмів у 3 тоннах, у 5 тоннах, у 10 тоннах? Це завдання виконуємо усно. Отже, 3 тонни. Скільки це кілограмів? Якщо в одній тонні 1000, то в трьох утричі більше, тобто 3000 кілограмів. У 5 тоннах, звичайно, буде вже 5000 кілограмів. А у 10 знову множимо на 1000, це буде 10 тисяч кілограмів. Скільки центнерів у 2 тоннах, у 4 і у 10? В одній тоні 10 центнерів, то в двох 20.
Знову в одній тоні 10, то в 4 40. І 10 тонн – це у нас буде 10 помножили на 10 – 100 центнерів. Наступним завданням у нас будуть ось такі перетворення. Є зразок міркування. В одній тоні 1000 кілограмів, а в 5 тонах 5000 кілограмів. 5000 кілограмів та ще 75 кілограмів. Разом 5075 кілограмів. Давайте так виконаємо ці приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 309. Переписуємо перший приклад, будемо перетворювати в одній тонні 1000 кілограмів і ще 120 буде 1120 кілограмів. Наступний приклад. 13 тонн – це в нас 13 тисяч кілограмів. І ще додаємо 70, 13 070 кілограмів. Тепер треба в центнери, як бачите. В одній тоні 10, у 5 тоннах 50 і ще 8, 58 центнерів. Знову в центнери. В одній тоні 10, в 29 буде у 10 разів більше, тобто 290 і ще 5, 295 центнерів. 6 тонн – це 60 центнерів і ще 7 – 67 центнерів. І тепер центнери в кілограми. В одному центнері 100, а в 6 – 600. І додаємо 7, буде 607 кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас подібні приклади, але перетворювати ми будемо навпаки. В одній тоні 1000 кілограмів, а в 35 140 кілограмах є стільки тонн, скільки всього тисяч. У цьому числі всього тисяч, подивіться, 35. Отже, це є у нас 35 тонн. І дописуємо 140 кілограмів. Записуємо приклади 310.
Переписуємо перший приклад. Скільки всього тисяч у цьому числі? Ось у нас 6. 6 тисяч – це і буде 6 тонн. А все інше дописуємо просто в кілограмах. Дивимось на наступне число. Знову у нас в тонни. Отже, всього тисяч 10. Це 10 тонн. А кілограмів лише 7. Тепер центнери в тонни. В одній тонні 10 центнерів. Отже, треба всього десятків. Всього десятків беремо десятки і все, що попереду, тобто 186 десятків. Це у нас 186 тонн і 3 центнери. Всього десятків в цьому числі 60. Отже, це є 60 тонн. Дивимось на наступне число. Всього десятків буде 380. Це є 380 тонн. І знову кілограми перетворюємо в тонни. Всього тисяч 20. Отже, це є 20 тонн. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Маса першої головки сиру 1 кг 200 грамів, а другої на 300 грамів менше. Чому дорівнює маса двох голівок сиру разом? Записуємо. Задача 311. У нас є дві головки сиру, перша і друга. Перша головка 1 кг 200 грамів. А друга, ми не знаємо її маси, але знаємо, що на 300 грамів менше, ніж перша. Щоб дізнатися, скільки разом, для цього ми малюємо фігурну дужку. Давайте дізнаємось масу другої головки сиру. Для цього треба від маси першої головки відняти 300 грамів, тому що на менше, це у нас мінус. Так і робимо. 1 кг 200 грамів мінус 300 грамів. Ми не можемо відняти з 200 грамів 300, тому давайте перетворимо 1 кг у грами. Це буде 1000 грамів і ще 200, 1200 грамів мінус 300. 1200 мінус 300 буде 900 грамів. Це маса другої головки сиру. Як бачите, я не пишу жодних дужок, тому що ми одразу в прикладах всі одиниці записуємо.
Другою дією будемо дізнаватися, скільки разом. Для цього ми до маси першої додамо масу другої. 200 плюс 900 буде 1100 грамів. А ми знаємо, що 1000 грамів – це кілограм. Отже, це буде вже 2 кілограми 100 грамів. Маса двох голівок разом. Можемо записати відповідь 2 кілограми 100 грамів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. До супермаркету завезли яблука. Першого тижня продали 1 центнер 60 кілограмів яблук, що становить 1/3 всієї маси яблук. Другого тижня продали 1/4 всіх завезених яблук. Чому дорівнює маса яблук, які продали другого тижня? Записуємо. Задача 312. Всього ми не знаємо, скільки завезли яблук. Першого тижня продали 1 центнер 60 кілограмів. І це 1/3 від усієї маси яблук, які завезли до супермаркету. Другого тижня ми не знаємо, скільки продали, але знаємо, що це 1/4 від загальної маси яблук. Давайте першою дією дізнаємось, скільки ж всього завезли. Ми можемо це зробити, тому що ми маємо частину від числа. Отже, 1/3 частина – це у нас 1 центнер 60 кілограмів. А як знайти все число? Звичайно, нам потрібно цю частинку цю помножити на знаменник. Так і робимо. Переведемо 1 центнер в 100 кілограмів і дізнаємось, 100 помножити на 3 буде 300, 60 на 3 – 180, і разом це 480 кілограмів всього завезли. Другого тижня продали 1/4 від всієї маси яблук, які завезли. Ми можемо дізнатися, скільки продали другого тижня. Для цього нам потрібно знайти частину від числа. А це ми робимо, коли число ділимо на знаменник. 400 поділити на 4 буде 100, 80 на 4 – 20, і разом це 120 кілограмів. 100 кілограмів – це 1 центнер. Тому ми можемо записати так: 1 центнер 20 кілограмів. Другого тижня можемо записати відповідь 1 центнер 20 кілограмів. Переходимо до наступного завдання.
Периметр рівностороннього шестикутника 12 см. Побудуй квадрат, довжина сторони якого удвічі більша від довжини сторони шестикутника. Записуємо завдання 313. Давайте спочатку дізнаємось, яка є сторона шестикутника. Якщо 6 кутів, то це є і 6 сторін. Вони всі рівні, тому що нам за умовою сказано рівносторонній. Ми можемо периметр поділити на 6. Ми знаємо, що периметр – це сума всіх довжин сторін. А якщо вони рівні, то просто ділимо на 6. Отже, 2 см – це одна сторона шестикутника. А сторона квадрата удвічі більша. Тобто 2 множимо на 2, і це буде 4 см. Сторона квадрата. Можемо побудувати цей квадрат. Беремо олівець, лінійку, прикладаємо лінійку і вимірюємо 4 см. Тепер так само 4 см вниз з обох боків відрізка і з'єднуємо. Пишемо, що у нас одна сторона 4 см, квадрат побудовано і завдання виконано. І класну роботу на сьогодні закінчено. Дякую за увагу. До побачення!